Вітаємо відвідувачів нашого каналу. У цьому відео ми розглянемо затвор дисковий нержавіючий, виготовлений за стандартом DIN з приєднанням зовнішня різьба зварювання. Також бувають нержавіючі затвори з приєднанням під зварювання з обох торців або з зовнішньою різьбою з обох торців. Затвор під зварювання ми розглядали у попередньому відео. На відміну від кульового крану, поворотний затвор можна використовувати як регулюючий пристрій. Для цього диск має три положення: повне закриття, повне відкриття та поворот на 45 градусів. У середньому положенні диску швидкість потоку може зменшитися майже удвічі. Затвор виконано з харчової нержавіючої сталі aisi 304 за стандартом DIN 11850. Конструкція корпусу дуже проста: два фланці стягнуті болтовим з'єднанням. Ущільнення диску виконано з силікону, який має дуже хорошу еластичність при низьких температурах і стійкість до алкоголю. Він відмінно підходить для харчових продуктів. Номінальний тиск становить 10 бар, температура робочого середовища може досягати 120 градусів за Цельсієм. Придбати нержавіючі дискові затвори в Україні можна на нашому сайті armashop.ua. На нашому складі у наявності затвори за стандартом DIN 11850 з номінальними діаметрами від 15 до 65 мм. Інші розміри за запитом. Переходьте за посиланням під відео та звертайтесь до наших менеджерів за вказаними на сайті контактами.